Ой, дай Боже.
25-річна Анна Антипенко, переселенка з Херсонської області, влаштувалась хормейстеркою в ансамбль «Родослав» в Житомирську філармонію під час зйомки сюжету про її історію місяць тому. В рідному містечку Велика Лепетиха, яке розташоване на лівому березі Каховського водосховища, вона працювала в будинку культури і була художньою керівницею чотирьох хорових колективів.
Зараз дуже багато переселенців і дуже важко знайти роботу. І мені неймовірно просто пощастило те, що я потрапила саме сюди. В мене повірили, мені дали можливість творити, робити те, що я люблю. І просто велика дяка цим людям за їхнє правильне розуміння і сприйняття ситуації.
Артист фольклорного ансамблю «Родослав» Сергій Рабін говорить, що колектив зустрів Анну з радістю.
Вона була трішечки злякана, стримана, видно було по ній, але пізніше вже вона влилася в наш колектив, все ожило і просто почало процвітати. Мені надзвичайно все подобається, це надзвичайна людина, і з нею дуже цікаво і комфортно працювати. Приємно ще тим, що ми розуміємо один одного, що ми одного віку.
Коли до колективу приходить багато молоді, це значить, що у колективу є майбутнє. Ми дуже втішені тим, що Родослав стає таким молодим. Це значить, що колектив буде зростати і з їх завзятістю, з їх професіоналізмом, з тим, як вони хочуть подавати народне, як вони гордяться тим, що вони українці, що вони знають українську культуру.
Анна каже, що планує, аби у репертуарі «Родославу», окрім народних творів, додалися і пісні про війну.
Після тих подій і окупації дев'ятимісячної, якої я пережила, я вважаю, що в репертуарі має бути військова тематика, і українська пісня з нею має звучати по-новому. Вона як нове дихання, яке допомогло мені зараз тут відновитися і почати жити по-новому.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.